Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від лістингу проекта X Empire. Даний лістинг відбувся сьогодні о 15:00. З моменту лістингу пройшло майже 2 години, як бачите, і за 2 години ціна на токен X ви бачите на екрані перед собою. Це 4 нуля, там 80 зараз 3. Що хочу сказати про ціну, що зараз відбувається. Ну, сказати, що я задоволений лістингом. Я вважаю, що лістинг провалений. Ціна дуже маленька, я розраховував абсолютно на іншу ціну. Тобто дана ціна для проекту, в рекламу якого було вкладено, ну, напевно, такий аналог це буде Hamster Kombat, ну і бюджети приблизно як Hamster Kombat, а ціна, ви бачите, як на проєкті там то Tier 2 або Tier 3, тобто, ну, дуже маленька ціна, рівень капіталізації там близько 30 мільйонів. От, що відбувалось протягом цих 2 годин, як ви бачите, що токен вийшов, як тільки він вийшов о 15:00, в моменті ціна була це 3,018. Далі токен почав різко падати, ціна, як ви бачили, доходила до 4, ну, 4,05. І от уже приблизно о 16:00, видно, взявся за справу маркетмейкер, і потихеньку, як ви бачите по графіку, ціна почала підростати. Що буде з ціною, там продавати чи купляти, ну, я вважаю, моя особиста думка, що ціна дойде до приблизно 3,01. Це я закладав цю ціну, я десь так і розумів, що якщо на премаркеті ціна була там в середньому в останні от буквально дні там 3,02, ну я вже із практики Кетса розумів, що якщо у нас на премаркеті там така ціна, значить на момент лістингу її будуть обвалювати в два рази. В принципі, я бачу от те саме в проєкті X Empire. Тобто вони, видно, викуплять до приблизно до рівня 3,01. І я думаю, буквально через декілька днів ціна обвалиться до 4,02 або 4 там 0,3, 4, ну, тобто десь ціна в середньому от від 3,01 впаде ще на 80%, ну правильно, буде 4,02. Приблизно така ціна. Тому моя вам порада, дочекаю той, хто незадоволений ціною в 3,01, тоді холдіть дані монети X. Тут є позиція, ну, от я, наприклад, виводив на BitGet. Зараз вам от покажу, є можливість зайти в PoolX і застейкати свої коїни. От бачите, я отримав особисто, зараз вам навіть покажу. Так, зараз я вам От беремо блокувати. Блокуєте дані токени, отримуєте ще токен. От я отримав за даний ліст, ну, взагалі, в якості airdropу 2 мільйона токенів. При рівні доната приблизно 350 доларів. Це, я вважаю, мене взагалі трохи дана контора надула. Я не задоволений результатами airdropу, тому буду чекати, поки ціна на токен виросте до того діапазону, який дозволить мені витягнути з цього проекту тіло інвестування. Але зараз, поки от ціна буде ось така, ви можете зайти, скористатися на BitGet PoolX і отримати додаткові токени. Що особисто збираюсь робити я? Я чекаю ціну, ну, приблизно там хоча б 3.03 або 3.04, буду просто продавати цей токен. Як показує практика, він все рівно обвалиться на 80%, тобто ви, як ті гроші, які ви вкладали, ви зможете ще й продати, залишити якусь частину там доларів і потім повністю відкупити за по мінімуму всі ті токени, які ви отримували під час airdropу. Моя рекомендація така. Кажу, ціна, як я вважаю, буде 3.01. Продавати по 3.01 я не збираюся, ну, будемо чекати, коли така ціна буде. Що буде чекати даний токен далі, тільки покаже час. Ну, наразі всі токени вкатуються. Це було з notcoin, це у нас було з Dogs, це у нас було з Catizen, токен Catty, це hamster kombat, це токен Cats. От тепер X Empire та ж сама історія, всі вони йдуть по методичці. Співпадіння чи це, не думаю, тому висновки робіть самі. Моя рекомендація: чекайте вигідну для себе ціну. Якщо ви, наприклад, заінвестували мало і якби ви хочете отримати ваші гроші, тому чекайте хоча б до 3.01 і продавайте повністю дані токени. Якби таке відношення до своєї аудиторії, такий невдалий лістинг, такий мінімальний рівень капіталізації при тих коштів, які вони отримали, а отримали вони дуже-дуже багато коштів за рахунок реклами, за рахунок партнерок. Також не забувайте, що в самому додатку була можливість донатити розробникам, і ще й плюс потрібно було заплатити 0,5 тона за підтвердження, щоб отримати там трохи більше того airdropу. Тобто нас, я вважаю, трохи кинули. Ну, тому який другий сезон, я не розумію, хто буде взагалі грати в їхній другий сезон. Тому просто розробники, напевно, вирішили вбивати свій проект, скамити його, чи це ціленаправлена політика, чи, ну, чи вони це так спеціально роблять, чи не спеціально, чи спеціально вони вкатують токен, щоб відкупити, щоб потім його пампанути.
Я кажу, всі проекти, які виходили, у всіх аналогічно, тому кожен, кажу, те, що я роблю, це я розповідаю тільки от про власне, як буду робити я, те, що я вам розповів, це не фінансова рекомендація. Все, що ви робите, ви робите на свій страх і ризик. Ну, а поки дивимося, якщо буде щось кардинально нове, що якась ціна буде дуже така, скажімо, смачна, я вам зроблю огляд знову, вийду в ефір, буде нове відео, і ви побачите, що от я, наприклад, продав всі ці токени по такій-то ціні. А від вас вподобайка та коментар. Якщо хочете підтримати мене та нашу спільноту, заходьте до нашого Discord каналу. Якщо у вас є питання по лістингу, по токену X або якісь інші у вас питання, пишіть в ваших коментарях, або переходьте за посиланням під відео або в описанні на наш Discord сервер. Заходьте в чати, питайте, на всі ваші питання залюбки відповім. Всім всіх благ та слава Україні!